На Соборну виїжджаємо. Провода перебиті всі. От свіжі осколки від прильотів. Десь поряд щось падало. Я тут вже катався колись, тільки в зворотньому напрямку. О. Ну, це десь прилетіло вже. Прямо на дорогі валяються уламки каміння. Гар'ю пахне, щось десь горить. Таким вонючим, як хімія якоюсь воняє. А ну поїдемо трошки далі. Начебто тихо, не чутно дронів. Спробуємо покататися. О. Теж прильоти побиті, будівлі осколками, вікон майже ніде немає. І вже, вже ніхто їх не ремонтує, не забуває. Тому що воно, о, колишній будинок губернатора, колись при часах Януковича. Вулиця Гімназична. Не знаю, це стара назва чи нова. Не пам'ятаю. Теж йожики стоять залізні. Так, далі не можна. Далі не можна, все, все. Повертаємося. Повертаємося, тому що це не треба нікому. Що не треба, та не треба. Хочеться покататися, але краще не треба. Там спуск вниз, на морську, на портову. Ось будинок вигорівший вщент від прильоту. Красивий був будинок.
Бувша Красна Студентська. Вон теж велосипедисти ганяють, такі як я.